Сіла птаха, білокрила на тополю, сіла сонце понад вечір за поля, покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля, шла до нього зачарована весною, шла до нього, як до березня весна, і не знала, що та музика чарівна не для мене, а для іншої луна. Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля, покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Мира вам, мира и любви!
Я ще раз, я ще раз хочу звернутися до кожного з вас. Ми всі прийшли. Нас об'єднує наша країна. Нас об'єднує наша історія. Нас об'єднує наше майбутнє, за яке ми сьогодні боремось. Боремось всі разом. І я впевнений, тільки разом ми зможемо перемогти. Об'єднуємося. І ми повинні вистояти. Ми повинні доказати, що ми гідні кращого майбутнього. І по цьому ми жити не будемо, а будемо жити в європейській державі. Слава Україні!